Акваторія Горішніх Плавнів приймала близько 60 спортсменів з Полтавщини. У відкритому чемпіонаті Полтавської області з веслування на байдарках і каное за перші місця змагалися юнаки та дівчата 2005, 2006, 2007, 2008 років народження. Вийти на воду готуються полтавчани Артем Купріян та Максим Дич.
У Горішніх Плавнях я вперше, а так я дуже хочу перемогти. Я дуже багато готувався і буду викладуватися по максимуму.
Думаємо, буде не дуже легко. Настрой дуже головне. В заїзді це головне.
Виступає за Полтавою 15-річна Ірина Неділько. Займається цим видом спорту понад 6 років. Дівчина – багаторазова чемпіонка України та бронзова призерка чемпіонату світу, який нещодавно проходив у Італії.
Коли я ганяюсь на цьому човні, я постійно, типу, виігрую. Головне не хвилюватися перед стартом і добре стартанути. Від цих змагань я хочу отримати тільки перші місця і все. Ну, і добре відпрацювати.
Молодший тренер Кременчуцької ДЮСШ номер 1 Олександр Антропов на перегонах зі своїми двома вихованцями.
Готувалися до цих змагань, тому очікуємо на добрі результати.
Чи хвилюється тренер перед стартом?
Так, гораздо більше, я думаю, ніж діти, бо все-таки вкладаєш свій тот самий душу в них, тому очікуєш і віддачу. Да, і віддачу добру.
Організатори змагань підготували досить широку програму – дистанції в 1000, 500 та 200 метрів. Веслувальники змагалися у човнах-одиночках, двійках та мікс-двійках.
Естафета у нас буде комбінована. Перший раз ми проводимо. Будуть відбиратися 5 каноїстів, 5 байдарочників, 5 дівчат-каноїсток і 5 байдарочниць. Дистанція покаже, як хто виступає. Просто ми вже знаємо, хто вже призери, чемпіони, так і цьогорічних, минулорічних змагань. Ну і молоді спортсмени підростають, теж набираються опиту.
Підтримка тренера допомогла гостям із Полтави. 15-річній Валерії Нестеренко та 17-річному Миколі Золотоверху пощастило стати фаворитами цих змагань.
І на кожних змаганнях, які проводяться, я викладаюсь на повну. 200 метрів в мене йшлося гарно, вода була легка, комфортна дуже. Прийшла перша, я задоволена своїм результатом.
Одиночка 1000 метрів, 500 метрів одиночка, двійка 500 метрів і мікс 500 метрів. Всі перші. Таких результатів мені допомогло досягти тренування.
Наші успіхи – це також упорна праця тренера Сергія Володимировича, який підводить нас до того, щоб ми стояли на п'єдесталах, мотивує. Це все дисципліна. Я дякую своєму тренеру за цю чудову підготовку.
І я дякую.
4 роки у цьому спорті кременчуківець Михайло Мосейчук впевнено пройшов усі дистанції.
Все сподобалося, все було добре. Вода була легка, тому що я тут багато разів був, всіх вже тут знаю. Деяких я обігнав, кого думав, не обгоню. Те, що очікував, те й отримав. Я зайняв тільки третє місце у двійці. В одиночці в мене четверте на 200 метрів, на 500 метрів шосте я зайняв. І в естафеті були перші, але нас зняли. Фальшстарт. Я був молодший, ніж усі, потрібно тренуватися багато, і все буде добре.
Горішня плавнянка Еліна Скляр та Єлизавета Бессонова впевнені, їхні успіхи ще в майбутньому.
В двійці поначалу ми йшли десь треті, але ми вже на останні 100 метрів догнали наших суперників і зайшли перші.
Я друга на 1000 метрів і на 200 метрів. Останні 100 метрів з полтавською дівчиною ми боролися за перше місце на дистанції 1000 метрів. Якось так вийшло, що вона йде і відчувалося, що вона навіть не втомилася не трохи. Я навпаки.
Для мене ці змагання пройшли, в принципі, нормально. Ну, могло би бути краще.
Дівчата з Полтави та Кременчука були дуже сильними суперниками, ним було цікаво змагатися.
Після закінчення трьохденного марафону вже традиційно, як і щороку, спортсмени-веслувальники отримали свої заслужені нагороди.
На основі результатів змагань сформують команду, яка представлятиме Полтавщину у чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное в місті Умані від 28 серпня до 1 вересня поточного року.